Мої вітання, друзі, колеги. Пішла температура, пішла робота. Відео частіше тимуть, з кожним днем все буде більше і більше. Таке собі реаліті-шоу життя фермера. Е, так, на сьогоднішній день. КАС поволі готовиться. Нагріть за день, е, получається тільки одну бочку. Порядка, скільки там, ну почти куб. Та трохи нема. Чого прохолодно, сьогодні трохи тепліше, швидше нагрілась, вже може через годинку будемо заливати. Вчора, ну, понятно, цієї ємкості хватає на дві бочки. Видно, що ці наповнені, ті всі білі. Е, вчора залили е, гаряченькою водичкою. Отим дрючком трохи поколотали. По кількості осаду видно, е, ще трошки пару раз підійти треба і поколотити. Ну, вона вже висвітлилась, видно. І е, цілком реально її завтра вже залиті на поле. Так, сьогодні по плану ще дві, на завтра ще дві. І е, можна було б, але е, два дні ми в спорах провели, е, і все-таки, напевно, по пшеничці перед фазою кущення ми КАС вносити не будемо. Е, чого не будемо? Фоновий колір каже про те, що вона нічим не страдає. Вона насищена, зелена, ярка така, навіть не ярка, темненька. Тобто в азоті вона особо не нуждається. По кількості стебел на метрі насчитували в середньому від двохсот до трьохсот вісімдесяти, вісімнадцяти. Це максимально, що ми насчитали. Із того, що считали, то на два і шість помноживши, це коефіцієнт рядків на метр, получить кількість на метр квадратний, порядка шістсот з копійками вісімсот з копійками, це шість вісім мільйонів на гектар. Цього цілком достатньо, даби отримати прогнозований, такий стабільний, середньостатистичний для району результат цілком достатньо. І на більше вимагати, навірно, може бути класно, прикольно, але економічно невигідно. Тому, тому треба рахувати, і оцей КАС, який ми приготуємо, він буде вже використаний під другу культуру. По флаговому лісту можливо. Подивимося, слідкуємо. До цього треба ще дожити. Так. Да, так можна, звісно, простоїть весь день, продивитися. Приємно, але треба, треба працювати. Так, ну по касу ясно. Багато питань, скільки води. Оцієї бочки тут. Пап, скільки в бочці води?
Мак, ну почти тонна. Тут м, почти тонна, ну порядка дев'ятисот літрів. Ну, получается, що хватає її залить в повністю наповнену по соотношению карбамід і селітра. Ну, ось так не повна. Ось рівень рідини. Скільки тут? дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот сімдесят літрів десь по позначці. Тобто до, до тони, до тони трохи не дотягнули. Е, ну, тут трошки менше. Приблизно так, плюс-мінус, ніхто його особо не вважає. Тобто тут трохи плотніший, тут трохи менший. Ну, це все воєдино, получиться середній десь двадцять восьмий КАС. двадцять сьомий, двадцять восьмий. І цілком, цілком класно. Чим, чим класна ця е, форма? Вона не випаровується. Тобто там, де вона попала, е, попала на ґрунт, там воно жирним пятном і знаходиться, і вимивається тільки водою, но не випаровується. Е, так, ну звісно, попадає в влажний ґрунт, це класно, це бомба. Не попадає в влажний ґрунт, ждатиме дощу. Тому так, можна про це спорити довго, но коли спробуєш, тоді поймеш. А виступати просто експертом диванного типа, це трошки воно таке. Ну, теж без них було б скучно. Так, по цьому ясно. КАС готується. А, так, нам надо, надо при, дойти до оприскувача. Сейчас підцепляємо, підцепляємо згоночки, підцепляємося трактором і е, попробуємо від'їхати, десь її виставити таке удобне місце для уже такого более детального підходу налаштування, огляду. Проміряємо міжряддя, проміряємо всі моменти, чи все воно так зібрано, як повинно, чи... Ну, коротше, потихеньку це ми все побачимо. Е, да, я ось, були питання по підключенню, е, по підключенню жидких добрив, там хто на КРН-ку ліпе. Е, я обов'язково на днях, на днях цьому увагу приділю. І це все ми діло, діло подивимося, роздивимося більш детально. Обіцяв, зроблю. Так. Е, переїжджаємо і е, буде доступ до е, сіва... сівалки, блін. До оприскувача. Так, да, вже забалакуюсь. З'їздили ми сьогодні по хімію Наших колег трошки підкупили гліфосатів і е, решти, ну це ми дойдемо, подивимося вже далі, що використовується, в якій кількості. Все я, як ви знаєте, показую. Так, підцепляємося.